Нейроказка капібара і спокій. У далекому теплому краю, де сонце лагідно пестило землю, а річки текли повільно. Жила капібара на ім'я Луна. Вона була надзвичайною капібарою, її спокій був настільки глибоким, що навіть вітер, наближаючись до неї, заспокоював свій біг. А птахи, сідаючи поруч, забували про клопоти. Луна не змагалася за місце під сонцем і не поспішала кудись. Вона жила у спокої. Її шерсть завжди залишалась сухою, навіть коли вона виходила з води. Її очі виражали розуміння до інших. Інші тварини приходили до неї, щоб відчути цей спокій. Молоді витри переставали сперечатись між собою, дикобрази згладжували свої голки, а навіть неспокійні мавпочки переставали метушитися. Одного разу до луни прийшов вітер. Він був сильним і нетерплячим. Ніс у собі бурі і дощі. Він хотів випробувати копібару, загнавши її у воду чи змушивши тремтіти від холоду. Але Луна лише поглянула на нього своїм спокійним поглядом. Вітер відчув, як щось у ньому змінюється, він став тихішим, теплішим, а згодом перетворився на легенький бриз, що ніжно колихав траву. Луна залишалася такою ж, якою була від початку, вона знала, що справжня сила не в боротьбі. А в гармонії, і хто б не приходив до неї буря, сонце чи інші тварини, усі знаходили в її присутності спокій. З того часу капібара стала легендою казали, що якщо знайти її слід у траві та посадити там хоч мить, то серце почне битися рівніше, а думки впорядковуватись. Як хвилі у спокійній воді.